Добрий день! Зараз у нас з вами діагностувальна робота з теми нумерація чисел в межах мільйона. Величини. Діагностувальна номер три. Будь ласка, розділіться на перший та другий варіант. Спочатку ми розглядаємо завдання першого варіанту, потім другого. Перше завдання. Кожну довжину запиши в менших одиницях вимірювання. двадцять сім кілометрів в метри, п'ятдесят метрів в дециметрах, три метри п'ятдесят шість сантиметрів в міліметрах, один кілометр двадцять метрів у метрах. Запиши кожну довжину в менших одиницях вимірювання. Завдання. Будь ласка, порівняй. У вас є вісім тонн вісім центнерів. Треба записати, показати, що буде більше, що менше. І так з кожною величиною. Наступне. Обчисли вирази. В нас тут представлені вирази, які вміщають в собі іменовані числа. Тобто, пам'ятаємо, двадцять дециметрів помножити на вісім. Що треба зробити? Помножити. Пам'ятаємо, яким чином множаться в нас іменовані числа. Четверте завдання. Побудуй прямокутник зі сторонами три сантиметри та шість сантиметрів та знайди його периметр і площу. Пригадай, будь ласка, яка буде формула площі та яка формула знаходження периметра. І останнє завдання. У п'яти контейнерах міститься п'ять центнерів яблук. Порівну в кожному. Яка маса у трьох таких контейнерах? Подумай і запиши ця задача на дві дії. Цей варіант. Будьте уважні. Нам треба так само кожну масу записати в менших одиницях вимірювання. Тобто вісімнадцять тонн в центнерах, сім тонн в кілограмах, дві тонни вісімдесят кілограмів в кілограмах, один кілограм десять грамів у грамах. Завдання. Треба порівняти іменовані числа. В будь-який момент зупиняй відео та починай виконувати завдання. Наступне, будь ласка, обчисли приклади з іменованими числами.
Далі побудуй прямокутник зі сторонами три сантиметри і п'ять сантиметрів та знайди його периметр і площу. Будь ласка, для початку згадай, за якою формулою ми знаходимо периметр, а за якою площу. Задача. Маса восьми однакових мішків із цукром чотири центнери. Яка маса п'яти таких мішків? Подумай, будь ласка. В першій дії що ми знайдемо? Правильно, скільки в одному мішку? А потім в п'яти, звичайно. Будь ласка, сфотографуй свою роботу та надішли на перевірку своєму вчителеві. Велике спасибі за увагу!